Слава Ісусу Христу! Скажи, для чого ти живеш на цьому світі? Чи є в тебе ціль та місія від Бога? Для чого Бог створив саме тебе? Не буває людей на цій землі, яких би створив Господь Бог безцільно. Ісус Христос в своєму слові казав: якщо ви будете виконувати волю Божу, то ви станете мені, Ісусу Христу, сім'єю та другом. Але дуже часто буває, що дізнатися волю Божу заважає прокляття, родове або набуте. Ти можеш дізнатися, чи є на тобі прокляття. Напиши мені або перейди за посиланням у коментарях. Благословінь тобі, а не проклять. Амінь.